Планета кіно це щось. Пустеж? Ви самі в селі живете? Двое нас. Так а чим ви тут в селі зоні взагалі займаєтесь? Я бджолами займаюся. А башка так. Же собі в радість. Не вмієш ти від життя на солоди отримувась. А сусід твій селі? За майстернями коліжа одного, наче труп з'явився. Може, закопати його? І що воно буде? Прийшли чужі, прикинулись своїм, зробили своїх чужими і тепер чужий, чужим, теж чужі. Ви ж думали, що по вас це не пройдеться. Так чого не поїхав. Тому що це мій дім. У нас у жалярів так не прийнято. Замість мене тут будеш шити?